Днями прийшло засідання міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Члени ради підбили підсумки роботи за перше півріччя поточного року та доповіли про подальшу роботу голові ради Людмилі Черевченко. Оксана Кротова, заступник голови міської координаційно-методичної ради з правової освіти, зазначила, у березні-травні провели роботу з учасниками виборчого процесу задля підвищення їх правової обізнаності під час виборів президента України. Крім того, постійно роз'яснюють хмельничанам їх права, надають безоплатну правову допомогу у громадських приймальнях, до яких за перше півріччя звернулося сто п'ятдесят вісім громадян. Не забувають і про виїзні прийоми у мікрорайони нашого міста та консультації за місцем проживання городян. Членами ради є представники управління юстиції, культури, освіти, молоді та спорту і правоохоронних органів. Долучаються вони і до масових заходів, наприклад, Дня захисту дітей.
На відміну, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, в нас є своя історія, в нас є коріння. І нам хотілося б, щоб наші діти виховувалися от саме поєднуючи мораль, духовність і право. От тоді я думаю, що ми, ми тоді виховаємо гідних громадян нашої України.
Членами ради, а також за їх участі будуть проведені заходи і до Дня Конституції України. До прикладу, для дітей працюватимуть пришкільні табори та організовані заходи у таборі «Чайка», під час яких школярам нагадають основні актуальні пункти правознавства та поспілкуються з приводу їх прав та обов'язків.